Ви мене теж часто питаєте, а що б ти поставив собі? Поставив би собі K R S, не думаючи. Сьогодні у нас Geely Emgran сьомого покоління. Ставимо топову мультимедію від компанії K R S. Моделечка R S сімсот, а це вісім сто двадцять вісім пам'яті. Ось так повинна виглядати сучасна мультимедіа в автомобілі. От просто ти дотрагуєшся, і він просто, от, просто пісня. Друзі, великий, зручний, одним словом, красота. Давайте ми вам покажемо, як воно працює і що тут є. десять дюймів, який приємно працює, просто вісім сто двадцять вісім пам'яті. YouTube є, Play Market є. З допомогою Play Market можете встановлювати собі любе приложення, яке хочете, любу навігацію. Просто що завгодно. Бездротовий CarPlay, D S P процесор зі всіма зрізами, зі всіма настроєчками, все тут є. Сім-карта є чотири джі, вставляєте сімку і пользуйтесь інтернетом. Також Android Auto, безпроводний CarPlay. Е, Якщо у вас є мультикермо, буде працювати мультикермо. Камера заднього огляду у нас ось так працює. Шикарний угол, шикарна картинка. Ось така рамочка йде. Вона у нас переставляється, воздуховодики переставляються, кнопочка аварійки переставляється, все працює. Рамочка йде, ось бачите, як гарненько. І тут у нас просто розмістилась десяточка. Защитне скло також поклеїли. Клімат у нас переноситься вниз цієї рамочки. Виглядає це все дуже-дуже сучасно. Ось так повинна виглядати сучасна мультимедіа. Що ми получаємо, коли ставимо ось такий магнітофон? Ми получаємо дуже великий об'єм пам'яті, що гарантує нам стабільну і довгу роботу. Дуже-дуже крутий дисплей. Дуже крутий дисплей. Просто подивись на ці картинки.
Little Brian, I have a gift for you. Your daddy gave me this.
Дивись. Зараз буде цікавенько.
No, I'm gonna give it.
Оце можна буде вставити. З блютузами, з флешками, з вайфаями, з чотири джі, безпроводні CarPlay. Все тут є. Коли ти ставиш таку мультимедію, в тебе вже не буде питань. Ой, мені ще щось треба буде доставити, мені ще щось треба буде встановити. Друзі, тут є все. І воно все дуже швидко і приємно працює. А ти хочеш з Bluetooth музику, хочеш з флешок. Якщо в тебе є мультикермо, воно буде працювати. Тобі треба камера переднього огляду, будь ласка. Тобі треба камера заднього огляду, будь ласка. Ці мультимедії підтримують самі топові камери. Якщо в кого є питання, звертайтесь. А по силочці ви можете подивитися, скільки коштує це, цей головний пристрій без перехідної рамки. А перехідні рамки у нас є на всі типи автомобілів з дротами. Так що цю мультимедію можна поставити також і на друге авто. І така мультимедіа є в розмірі дев'ять та десять дюймів.